Мої вітання! Сьогодні я хочу поділитись з вами рецептом дуже гарного та смачного печінкового торту, який стане прикрасою будь-якого святкового столу. Приготування цього тортику я розпочинаю з печінки, її гарно мию та доливаю до неї 200 мл молока. Сюди вбиваю 2 яйця, печінки, до речі, в мене було 600 грам. Печінку можна використати будь-яку, але куряча буде трішки гірчити. Додаємо сюди 1 чайну ложку солі та трішки гіркого перцю. Також 1 столову ложку олії та 4 столових ложки борошна. Всю цю масу я перебиваю за допомогою блендера. Якщо у вас блендера немає, то ви можете пропустити печінку на м'ясорубку, а потім додати туди всі інгредієнти і гарненько вимісити. Взбивайте до однорідності, щоб маса була однорідна та без грудочок. Готово, ось такою має бути маса, як на млинці. Залишаємо її на 10 хвилин, щоб вона трішки постояла і борошно дало клейковину. Далі на розігріту петельню наливаємо трішки олії, наливаємо трішки менше, ніж один полоник печінкової маси, розподіляємо по всій петельні. Я смажу на петельні діаметром 24 см. Обсмажую по декілька хвилин з обох сторін, так як вони тоненькі, то смажуться вони швидко. Ось таких 10 млинців в мене вийшло, повторюсь, вони діаметром 24 см. Щоб тортик був рівненький, я беру кондитерське кільце і за допомогою нього вирізаю рівненькі млинці. Так він буде дуже гарно виглядати. Млинці залишаємо, щоб вони охолонули, далі беремо цибулю та моркву. Цибулі і моркви в мене по 150 грам. Моркву я натираю на крупну тертушку, звичайно, можна натерти і на дрібну, кому як подобається. Морква натерта, цибульку я подрібнюю на невеличкі кубики. Начинок печінкового торта є безліч, мені подобається саме така. Якщо ви так ще не готували, то обов'язково спробуйте. Також я беру 200 грам печериць. Якщо у вас є лісові гриби, то це буде взагалі дуже смачно. Грибочки розрізаю на дві частинки і подрібнюю на кубики. Не дуже міленько, трішки більше, ніж цибульку. Зразу скажу, що гриби – це по бажанню, їх можна і не додавати, але, звичайно, з грибами буде більш насичений та смачний смак. Всі овочі нарізані, на петельню доливаю невелику кількість олії та викладаю сюди цибульку. Обсмажую її трішки до м'якості та легкої золотавості. Коли вже цибулька обсмажена, відправляю до неї моркву. І також обсмажую впродовж декількох хвилин до м'якості, щоб морква стала м'яка. Не засмажуйте сильно цю засмажку, щоб вона не була дуже зажарена. Далі сюди додаю грибочки і їх обсмажую також до м'якості. Коли вже з них зійде вся рідина, то можна додати невелику кількість олії, якщо це потрібно, якщо ні, то не додавайте. І також додаємо спеції за смаком. Я додаю гострий перчик та сіль. Ви можете покласти будь-які свої улюблені спеції. Обсмажуємо овочі ще впродовж декількох хвилин. Ось такого гарного, легкого золотавого забарвлення вони мають бути. Викладаємо їх у мисочку та залишаємо, щоб вони повністю охолонули. Коли вже наша засмажка охолоне, то додаємо сюди 2 зубчики часнику. Якщо ви не полюбляєте часник, то можете його не додавати. Також для начинки нам знадобиться 2 плавлених сирка гарної якості. Сирки я натираю на дрібненьку тертушку, краще вони натираються охолоджені або трішки підморожені. Далі сюди додаю 200 мл майонезу, звичайно, можна замінити і на сметану, хто як полюбляє. І гарненько перемішуємо нашу начинку. В начинці вже є всі інгредієнти, вона вже готова, перемішуємо та залишаємо на 5 хвилин, щоб поєднались всі смаки. Далі тарілку я прикрашаю листями салату та викладаю на них перший млинець. На млинець викладаю 2 столові ложки начинки та розподіляю однорідним тонким шаром. Так повторюю з усіма млинцями. Формую печінковий торт, як і звичайний, по принципу корж-крем. Але мені цей тортик дуже подобається ще з томатами. Тому я на третій та на сьомий лист додаю помідори. Помідори додадуть нашому торту свіжості. З помідорами взагалі дуже смачно, тому раджу вам спробувати. Всю начинку я розподіляю на 9 листів. На самий останній 10-й млинець я не залишаю начинки, тому що зверху на нього я викладаю 2 столові ложки майонезу і розподіляю їх по всій поверхні. Далі вже декоруємо за своїм бажанням. Я декорую вареним яйцем. Для цього я окремо потерла жовток та білок. Жовток я викладаю у центр, а білок по краю. І виходить ось така краса. В центр нашого тортику можна додати зелені, я додала петрушку. І ось така краса в мене вийшла. Гадаю, цей торт прикрасить будь-який святковий стіл. Обов'язково спробуйте, подивіться, як це гарно та це неймовірно смачно. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, то підтримайте канал лайком і, як завжди, смачного вам!